Кудись туди, в ці хмари я їду. У-у-у! Холодно, але тут клаймбити це кайф. Buon pomeriggio. Я кажу це італійською, тому що сьогодні я їду Sellaronda. Sellaronda – це один з найкрасивіших велосипедних маршрутів в світі. Це п'ятдесят кілометрів коло гірського масиву Зелла. Мені сьогодні буде досить важко щось розповідати, тому що плоскачу тут майже немає. Мій маршрут – це чотири великих апхіли та чотири великих даунхіли. Тому, мабуть, я буду півдороги важко дихати, а півдороги жати на гальма. Їду сьогодні на моєму сталевому байку, тому, мабуть, буде трошки важче, ніж звичайно. Але я вважаю, що це не повинно бути проблемою. Та я починаю свій маршрут з першого клаймбу. Це чотириста метрів набору, десь на шість кілометрів. Та я вже цей climb їду другий раз, тому що <laughs> я стартував та забув свою пляшку з водою. Мені сьогодні потрібно проїхати тисяча сімсот метрів набору, тому я не брав з собою майже нічого. Навіть проміняв одну з пляшок води на камеру, щоб показати все це вам. Тому, якщо цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поїхали вгору. Перший перевал зветься Пордой. Всього буде чотири. Цей перевал знаходиться на кордоні між Південним Тиролем та Трентіно. Я їду на сталевому байку, тому що саме його я взяв з собою у відпустку. Та він кілограми на три важче, ніж мій карбоновий гравійник. Але це не так важливо, як комусь здається, тому що найбільш зайвої ваги у мене сьогодні не в байку, а в животі. Байк з велосипедистом – це одна система. Все це важить в сумі десь сто кілограмів, а байк важить десь десять, то три Зайві кілограми – це три відсотки. Кожний зайвий кілограм – це е, декілька хвилин різниці на сто кілометрів. Якщо це важливо, то так, кожен грам важливий, якщо це якась гонка. А коли ти тут робиш зупинки, щоб щось фотографувати, а, та взагалі подивитись на ці гори, немає ніякої різниці. А в чому є різниця між важчим та легшим байками? Це відчуття. Тому що важчий байк, він, звичайно, повільніше набирає швидкість, але це ж фізика, тому він довше це, цю швидкість тримає. Суб'єктивно набір швидкості відчувається більше, ніж те, як байк зупиняється. Тому легший байк відчувається більш швидким, легший байк відчувається більш таким різким. Ну і, звичайно, вага має значення, коли ти їдеш вгору, тому що тут все вирішує відношення ваттів на кілограми. Але я вже сказав, не так багато, як це здається. А ось і перший перевал. Фу, кльово тут. Ну що, спробували перший апхіл. Починається перший спуск. Офігенно тут.
Другий перевал зветься Пасо Камполоніо, та він найлегший з усіх чотирьох. Далі буде трошки важче, тому що я з'їду в найнижчу точку, а звідти мені потрібно буде крутити педалі назад до гори, до того місця, де я стартував. Я намагаюся їхати в межах третьої пульсової зони. Передач у мене вистачає, тому виходить все достатньо легко. Доки що. Ось звідти я приїхав. Пасо Камполоніо. Треба вже набирати десь води. А це кордон між Південним Тіролем та Трентіно. Так, насправді це найкрасивіше місце, де я коли-небудь катав. Нічого кращого я на велосипеді в моєму, в моєму житті ще не бачив. Перед найбільшим клаймом е, зупинився пообідати та дивитися, що мені принесли. Ця пивоварня розташована недалеко від Мюнхену, та вони кажуть, що вони варять пиво вже майже тисячу років, е, тобто з тисяча сорокового року. Seit tausend vierzig. Я, звичайно, п'ю безалкогольний вайсбер, коли катаю, тому що алкоголь та велосипед несумісні, та вам також раджу. Трошки я пообідав та одразу починаю другу частину з найвищого на сьогодні обхилу. п'ятсот вісімдесят метрів набору на вісім з половиною кілометрів.
Тут типові такі гірськолижні містечка. Коли вистачає передач, можна їхати в будь-яку гору, тому що ти замінюєш швидкість на легкість. Чим більше в тебе касета позаду, тим легше тобі їхати. Якщо швидкість це не проблема, можна їхати будь-де. Тобто велосипедисти, коли їм не вистачає передач, просто не можуть собі дозволити їхати повільніше, тому що буде вже дуже маленький каденс. Та вони змушені їхати швидше, ніж вони можуть, тобто на більшому пульсі, а це довго ти не можеш робити. Саме тому велосипедам для турінгу, велосипедам для байкпакінгу дуже важливо мати легкі передачі, тому що вести з собою десь десять кіло ще вантажу та на маленьких зірочках позаду це важко та не дуже, не дуже приємно для суглобів. У мене на велосипеді передня зірка на сорок, позаду зірка велика на п'ятдесят два. Та це дозволяє заїхати будь-який клаймб не дуже швидко, але й не дуже втомлюючись. Звичайно, ніколи, ніколи на відео не виходить все так, як коли ти бачиш це своїми власними очима. А, я тут знімаю, знімаю, знімаю. <laughs> Я не знаю, що це буде, що буде в фільмі, але я хочу зняти тут кожний кілометр цього маршруту. Ось там наверху дуже прикольно хмари проходять крізь цей горний масив Зела.
Я люблю їздити з камерою та сам себе знімати. Але коли ти їдеш такі обхили, головна проблема — це за камерою час від часу потрібно повертатися та їхати з гори, забирати камеру, а потім клаймбити знову. Але тут клаймбити — це кайф. Це просто кайф. Ось там я обідав майже годину тому. Така стіна нависає над тобою, та хмари. Та десь кудись туди в ці хмари я їду. Кожного року цю Sellaronda перекривають для велосипедистів. На декілька годин машинам заборонено тут їхати. Та тут, мабуть, катають велосипедисти з усього світу. Та знайомі підказують, що тут у вересні вже багато снігу буває. Того року був сніг. Ось там можна побачити мій третій на сьогодні перевал Пасо Гардена. Та до нього залишилось сто метрів набору та півтора кілометра дистанція. Та тут вже також можна бачити ем те бешний маршрут Sellaronda. Люди катають на ем те бе. Такий самий маршрут, але десь там по горах. Якщо тут такий прохолодний climb, то який же буде спуск з цього перевалу? Декілька місяців тому я майже такий самий набір їхав на цьому велосипеді, але з сумками та по гравію. Та велосипед важив двадцять п'ять кілограмів. На каналі є відео, можете подивитись тут або тут. Я ще не, <laughs> не зрозумів, як це працює. А зараз я їду останні п'ятдесят метрів набору та в моїй улюбленій третій пульсовій зоні. Це означає, що я майже не втомився. Так можна їхати і їхати. Коли я кажу, що мені швидкість не важлива, це не зовсім так. Всі ті рази, коли я їду без камери та без уті, я тренуюсь, я катаю інтервали, я катаю апхіли, я катаю темпо, але все це я роблю саме для того, щоб мати потім можливість заїжджати на ось такі перевали без електромотору.
А ось він, мій третій перевал. Не треба довго тут стояти, бо буду мокрий, а даунхілити тут треба вже в досить прохолодному повітрі. Люди в куртках ходять. Прохолодно. Ну, мабуть, зупинку зроблю та <laughs> фоточку зніму. Висота цього перевалу дві тисячі сто тридцять сім метрів. У-у-у! Холодно, але дуже красиво. Цікаво, яка зараз температура тут? Трошки спуску проїхав, але тепліше не стало. Це тому, що сонця немає. Ось так. Хмара намагається пройти через цей горний масив. Та ще й дощ почав лити. Ха, офігенно, офігенно. Останній клаймб почався до перевалу, який так і зветься Зела. Та їхати треба кудись туди, у ці хмари. Саме такі маршрути дають мені мотивацію тренуватися взимку. Тому що взимку взагалі, коли холодно та за вікном після роботи вже темно, немає ніякого бажання кудись їхати. Але ж ти думаєш, влітку і ти захочеш взяти камеру та кудись поїхати в гори. Та це досить крута мотивація, тому що саме заради цього я і тренуюся. Без тренування тут буде важко на чистому ентузіазмі проїхати. Я вже виїхав зі своєї третьої зони в четверту, таку впевнену. Ця місцевість знаходиться під захистом ЮНЕСКО.
Цікаво, я поки що не побачив, як вони тут щось охороняють. Але, мабуть, щось таке вони охороняють в цьому ЮНЕСКО. Я сьогодні тут чув дуже багато різних мов. Багато чув німецької, італійської, звичайно, англійської, іспанської, ще деякі я не зрозумів. Та трошки було чутно української. Я сподіваюсь, колись тут буде набагато більше чутно української мови, та українці, як і всі інші європейці, будуть приїжджати сюди на вікенд прокатити цю дивовижну Sellaronda. А щоб це сталося раніше, я хочу нагадати всім, хто це дивиться, що треба всім нам донатити якомога більше на допомогу Збройним силам України. Я навіть не їв ніяких гелів, з'їв трошки декілька цукерок та тост з сиром в обід. Цього вистачило, тому що я їхав не швидко. Та, мабуть, саме тому я полюбляю ці довгі подорожі наодинці. Тому що, ну, по-перше, це веломедитація, це зрозуміло, це можливість побути на самоті. А по-друге, це тому, що ти їдеш лише під свій пульс, під свій сердечний серцевий ритм. Тому ти можеш собі дозволити менше втомлюватися, а не так, як коли ти з кимось їдеш, та чи він втомлюється, чи ти втомлюєшся, тому що хтось з вас їде не зі своїм ритмом, не зі своєю швидкістю. Хоч я і знімаю це відео для моїх батьків, але мені завжди дуже приємно бачити лайки та підписки. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, я вважаю, що це відео вам сподобалось, тому не забувайте тиснути вподобайку. Це допомагає моєму каналу та мені дуже приємно.
Також, якщо у вас є якісь питання щодо мандрівок по Європі на велосипеді, байкпакінгу, кемпінгів або взагалі якісь питання про велосипеди, напишіть в коментах, та я спробую зняти відео та відповісти. Ось майже все. Останні метри набору сьогодні. Та я повертаюсь до Трентіно. До побачення, Південний Тироль, Трентіно. Останній спуск. У-у-у. Холодно. Ну все, проїхав я цю дивовижну Sellaronda. п'ятдесят три кілометри та десь тисяча сімсот метрів набору. Мені дуже сподобалось. Якщо вам теж сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на зе ес у. Та гарного вам здоров'я! До наступної зустрічі! Всім пока!